Всім здорово, з вами знову я Остап, і сьогодні ми будемо прокачувати або обновляти мої ігрові девайси. І зразу хочу сказати, якщо вам сподобаються такі формати відео і ви захочете ще чогось подібного, то, будь ласка, підтримайте це відео своїми лайками, я придумаю ще щось подібне для вас. Ну, я не буду затягувати, погнали до самого відео, тому що будемо ми говорити ще багато. Коротше, пацани, почнемо ми з моїх наушників. Ми їх не будемо розпаковувати, вони вже зараз на мені, але перед тим я вам покажу свої старі наушники і що з ними сталося. Це є, коротше, Razer, я точно не знаю, яка в них там іменно та марка, чи як то сказати. Коротше, просто наушники Razer. Самі по собі вони дуже топові, але, самі бачите, вони в мене тут зверху тупо перемотані всі з лентою. Тобто, коротше, в мене тут дуже багато тріщин було зверху, ну і типу вони просто, бачите, отак от вже, ну, розв'язалися, ну, коротше, дивіться, вони просто тупо більше, ну, коротше, не сідали на голову, я не знаю, як то пояснити. Ну і чесно, в мене не тільки з тими іменно наушниками, в мене багато наушників іменно, я їх міняв із-за того, що в мене от от фігня. Плюс я не знаю, що тут з мікрофоном вже сталося, йому щось вже теж срака. Коротше, так, наушники самі по собі дуже топові, але ну, я їх вже мусив обновити. А обновив я собі їх такими наушниками, як Logitech джі чотириста тридцять п'ять. Як чесно, я дуже довго вибирав, які наушники купити, ну і загалом, що ми будемо далі дивитися, там мишку і так далі. Ці наушники мені підказав Тарік купити, за що йому дякую, до речі. Тому, ну, вони реально топові, типу, поки що я ж ними користуюся довго, типу, вже, ну, ще місяць ні, ну, але, ну, десь двадцять днів точно. І поки що мені в них все подобається. По-перше, зверху дивіться. Тут нема такого пластику, тут, тут просто так от м'яка тканина, вони тут ніяк не, не тріснуть, ти їх можеш так от згинати як хочеш. По-друге, вони є безпровідні, як чесно, то мої перші такі от безпровідні наушники, і вони топові, то що мені подобається, я можу там встати собі кудись піти, щось там зробити, ніякий провід за собою не потягну, і вони реально тим дуже топові. Плюс тут мікрофон, от бачите, от, от чорна фігня, цей мікрофон, він тут встроєний в самі наушники, типу, тут він ніде перед очами не стерчить. На голові теж сидять дуже топово, нічого не тисне. Вони самі по собі, як чесно, маленькі, якщо порівняти навіть з тими рейзерами, але не знаю, мені вони сидять типу офігенно. Вони підключаються і по блютузу, і просто, ну, така флешка вставляється, ну, як, в принципі, як завжди. Якщо не розрядилось, ти просто підключаєш собі отакий провід, типу, вставляєш, і просто вони стоять тебе провідними, і ти собі на тому, на тій зарядці можеш далі грати спокійно, нічого тому не буде. Давайте я вам ще отак покажу, покручу їх. Тут ззаді є от кнопки, ну, тут включити-виключити, тут звук збільшувати, зменшувати, тут кнопочка по Bluetooth підключити. Ну і, коротше, наушники топові. Ну і далі давайте перейдемо вже до такого солоденького, до мишок, але перед тим, як я почну відкривати свою нову мишку, покажу вам теж старі свої. Перша, яка в мене мишка була, в принципі, основна, якою я дуже довго користувався, це також Razer, як не дивно. Не знаю, в мене від Razer багато всякої фігні, але як Наушники були, мишка, мікрофон від Razer в мене, коврик, не знаю. Ну, але тепер наушники Logitech. Ну, коротше, мишка Razer, я теж точно не знаю, яка іменно сама моделька. Що в мене вона з нею сталося? У мене тупо щось сталося з проводом, коротше, і вона в мене, ну, типа, не контачила. Вона просто в мене не хотіла під'єднуватись, від'єднувалася сама по собі під час катки там в кесті або щось таке. Ну і плюс подивіться, яка вона вже, типа, ну, в мене пошарпана, тут вже такі плями є. Ну, але коли в мене та мишка, коротше, грохнулась, тобто я в неї взагалі нічого не можу робити, то я собі пішов просто до себе в селі в магазині і купив мишку за сто гривень, отаку от маленьку, я не знаю, що то за фірма, безпровідну. Макстер, коротше, якийсь жорсткий, безпровідна, ну, але подивіться, яка вона маленька. Якщо порівняти от з тою, просто, дивіться. Ну та, я не знаю, ну напевно навіть в два рази більше. Ну просто, дійсно, я навіть того не замічав, ну блін, просто. Ну, звичайно, я вже до неї привик там розвалювати в кесі, там бошки ставити, ну коротше, як завжди. Ну, але нарешті я собі купив нову мишку. Я дуже довго думав між двома мишками, яку собі купити. Це або, я думав, Razer Viper Ultimate, або Logitech G Pro X. І купив я собі мишку Hator Pulsar Wireless. Чи я, я не знаю, як воно правильно читається, ну коротше. Чесно, не знаю, я на Ютубі мало знайшов відео навіть от по цій мишці, так що я, ну, типу, так скажем, ризикнув. Ну і давайте зараз її відкриємо і подивимося, що вона з себе має взагалі. Так, я не знаю, чи вам зараз як, якось буде тут видно, але я знімаю на телефон собі, щоб хоч якось вам тут показати, зробив, зробити таку розпаковку, тому що я не знайшов, як поставити нормальний телефон, тому, коротше, буду отак одною рукою якось пробувати тримати. Ну що ж, давайте нарешті, бо я вже не можу дочекатися. Блін. Мені страшно її відкривати. Що тут ще в нас є? Ну, напевно... Коротше, дивимось. Пробуємо правою рукою. Дивіться просто. Пацани, жовтий колір. Поки що якось непонятно. Давайте я просто попробую на її руку покласти. Фу, як я боявся, що вона буде отак от само, як та от маленька, що мені тільки отак от два пальця поклав. А в мене тупо лягає вся рука. А, яка вона офігенна. Як вона зараз виглядає, пацани? Ну, типу, в руці вже скаже, вона сидить топово. Давайте зараз попробуємо просто клікнути. Ну, блін, ну клік дуже сильно відрізняється. Давайте я вам зараз просто дам навіть послухати на мікрофон. Ось моя стара мишка, якою я користувався. Давайте, давайте послухайте просто, як вона клікає. От. І нова Hator. Давайте я її тут вам навіть на камері якось краще покажу. Дивіться, така от жовта. Давайте тепер як вона клікає.
Ну, відрізняється, то помітно, що відрізняється. Так, пацани, ще раз вибачаюсь за камеру, але все, я її підключив до зарядки, вона була розряджена. Подивіться просто, як вона тут світиться, хатор, тут підсвіточка ще знизу. Тут світиться за те, що вона заряджається, просто, яка вона топова. Короче, пацани, не знаю, мишку я поки що довольний. Зараз кеско, каточки будуть летіти тільки так. Ну, я думаю, що нам, в принципі, треба йти вже до клавіатури. І так, пацани, моя стара клавіатура то є от така от Аула. Ну, я не можу сказати, що вона якась там топова, аби, але щось таке. Я ж, типу, теж її дуже давно хотів обновити. Ну, але не знаю, користувався нею я дуже довго, типу, але вона вже побачила цей світ, так скажемо. Як я вже сказав, давно вже я її хотів обновити, і я думав собі над також різними рейзерами. Я думав Razer Orantu ві два купити, але потім я подумав, подумав і купив собі клавіатуру Dark Project. Подивіться, яка вона, йо-йо-йо, харні бабай. Вот. Dark Project One кей ді вісімдесят сім А. Так повна її назва. Ну і що, не знаю, давайте теж будемо якось її розпаковувати, дивитись, що це взагалі таке. Давайте, може, навіть якось так розпакую її, вибачаюсь, раніше того не додумався, але давайте от клаву зараз так розпакуємо. Вона береться, отак, знімається. Пим-пим-пим-пим-пим-пим. Гарантія навіть на один рік дали гарантію мені. Оце я крутий. Давайте її десь тут положимо. Так, і... Що, як тут далі її відкривати? Я не знаю, почекайте. Опа. І... Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Знов ще всяка якась фігня. Знов Dark Project. Пом. Не знаю, як вам показати Dark Project. Це клавіатура без нумпада. Це моя перша клавіатура без нумпада. Я не знаю, чесно кажучи, вирішив якось попробувати. Зараз подивимося, що воно як буде виглядати. Чекайте, я не можу її витягнути. Опа. Подивіться, отак вона виглядає. Dark Project без нумпаду, блін, дуже сильно непривично, якщо чесно. Тут неї так от, типу, можна регулювати ту штуку. Якщо що, різні уровні. Коротше, давайте саме основне, як вона пише. А. Блін, я нажимаю кнопки, я навіть не чую, що вони нажимаються. Ох, який пробіл. Опа, підсвіточка пішла просто. Я, напевно, поставлю, нехай поки що буде отак. У мене така ар джі бі-шна підсвіточка. Просто так вона буде ходити. Ну і що ж, пацани, на цьому будемо закінчувати це відео. Як я вже казав, якщо вам сподобався такий формат і ви хочете ще щось такого подібного, то, будь ласка, підтримайте це відео своїми лайками. Ну і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. З вами був я, Остап, і всім па-па.